ZUS видав офіційне роз'яснення щодо миттєвого припинення виплат п'ятсот плюс для громадян України в момент їхнього виїзду з Польщі. Суть полягає в тому, що при виїзді з Польщі громадян України, які перебувають в статусі тимчасового захисту, ZUS зобов'язаний припинити виплати, навіть якщо особа виїхала всього на один день. Процедура передбачає припинення виплат в момент виїзду особи за межі Польщі. Далі в роз'ясненні ZUS наголошує, що поновлення виплат відбувається виключно в тому випадку, якщо особа в процесі повернення до Польщі дотрималася двох формальностей, а саме, пред'явила при перетині кордону електронний документ Дія П Л і, увага, сповістила співробітника Стражі Гранічней, що вона в'їжджає до Польщі з метою охорони часової. В такому випадку прикордонна служба вносить в систему відповідну інформацію, на підставі якої ZUS і поновлює виплати з коригуванням. При цьому важливо пам'ятати про максимальний термін виїзду до тридцяти днів. В документі пояснюють, що саме через недотримання цієї формальності багато осіб після повернення до Польщі втрачають статус тимчасового захисту через тридцять днів від дня виїзду, тому що не повідомили прикордонників про намір скористатися тимчасовим захистом, а прикордонники, в свою чергу, не внесли до системи відповідну інформацію. Що робити, якщо ви опинилися в такій ситуації? Потрібно написати електронного листа до коменданта Стражі Гранічней того перепускного пункту, через який ви в'їжджали, з проханням актуалізувати інформацію в реєстрі та поновити легальність перебування. Список електронних скриньок знаходиться на сайті Стражі Гранічней, залишимо також посилання в описі під відео. Після цього потрібно сповістити ZUS в будь-якій установі або за телефоном про надіслання такої заяви. Після того, як ZUS перевірить, що дані в реєстрі актуалізовано, виплати буде поновлено з коригуванням періоду, за який статус легального перебування було поновлено. Дещо інакше виглядає процедура, якщо особа повернулася з України до Польщі через іншу країну Євросоюзу, наприклад, через Словаччину. В цьому випадку треба звернутися до Уженду Гміни, щоб зареєструвати свій в'їзд та подати заявку про поновлення статусу У К Р в реєстрі ПЕСЕЛЬ. В заяві важливо вказати точну дату в'їзду на територію Польщі та дату і місце перетину зовнішнього кордону Шенгенської зони. Будьте уважні та дотримуйтеся правил перетину кордону. До зустрічі!